Добрий день, мене звати Марія, я менеджер закупівель, і сьогодні я хотіла би розказати вам про новинки у цьому сезоні. Хотіла би розпочати з балеток. Перша наша модель – це модель Батман. Класичний варіант, який полюбляють як початківці, так і досвідчені танцюристи. Ця модель є єдина з зав'язочками для коригування повноти. Ця модель йде зі суцільною стопою, що фіксує дуже добре ногу у балетці. У цьому році ми зробили оновлення тілесного кольору і замінили його на балетний рожевий. Ось така різниця виходить. Це тілесний колір, це балетний рожевий. Новий балетно-рожевий колір ідеально співпадає з нашим трико з дирочкою. Наступна модель – це Attitude Advance. Це є оновлений варіант моделі Attitude. Ми змінили структуру стопи. Була додана нова еластична вкладка з нейлону, завдяки чому балетки більш ідеально облягають стопу та показують усі рухи балерин. Ці балетки йдуть з роздільною стопою та представлена в чотирьох кольорах: балетно-рожевий, білий, чорний та тілесний. Наступна модель – це наша новинка – балетки релеве. Вони йдуть найбільш еластичними, завдяки чому відчувається як друга шкіра, гарно підкреслюють стопу та кожен рух ноги. Наступна нова модель – це балетки Тендю. Це щось середнє між Attitude Advance та балетками релеве. В них йде свій унікальний шов на стопі, який тягнеться уздовж, але є доволі міцним поперек. Це дозволяє стопі відчуватися більш міцно у взутті і контролювати кожен свій рух. Наступна категорія – це трико. У нашому асортименті представлено 5 основних моделей трико, як для гімнастики, так і для балету. Як ви знаєте, у цьому році ми оновили увесь асортимент трико. І розпочали ми наше оновлення безпосередньо з упакування. Зараз на головній картинці можна легко визначити, для чого це трико – балетне, гімнастичне або для бального танцю. Справа указані характеристики, які показують на плотність трико. Зліва можна побачити інформацію про розміри та тип моделі. Трико з дирочкою були оновлені усі шви. Тепер вони стали більш пласкими та не так виділяються під купальниками. Розмір ластовиці дуже зручний. Також під час балетних рухів не буде видно з-під купальника. Біля ластовиці є спеціальна обробка, яка запобігає утворенням дирочок або стрілочок. Дирочка гарно розтягується, але при цьому не деформується і не втрачає свій розмір. І плоско відчувається під стопою. Наша абсолютна новинка – це трико без стопи. Наразі вона є дуже популярною у Європі, використовується переважно для тренувань, щоб балеринам було зручно змінювати своє взуття. Як ми знаємо, більшість балерин самостійно обрізають стопу для того, щоб було більш зручно змінювати взуття, вкладиші і так далі. Тому, як і більшість провідних брендів, ми ввели цю модель у свою лінійку.
Відрізане трико може піти стрілочками, виглядати неохайно. Завдяки тому, що тут є спеціальна обробка біля стопи, таких моментів не буде. Наступна новинка – це гімнастичне трико Ультрахіт через стопу. Його плотність рахується як 1200 ден. Всередині є підкладка з дуже м'якої тканини, всередині має флісове нанесення, яке дуже гарно зігріває взимку. Для бального танцю у нас є два варіанти трико в сітки. Це перформанс для виступів і більш професіоналів та студіо для щоденного використання. Вони йдуть більш м'які та еластичні. Наступна категорія – це стрічки для пуант. У нашому асортименті їх 5 видів. Є атласні стрічки, одна глянцева, інша матова. Їх розмір 2 метри. Балерини використовують стрічки для того, аби фіксувати свою ногу у пуантах. Наступний вид – це репсова стрічка. Вона йде не стрейчева, для більш плотної фіксації ноги у взутті. Наступний вид – це стрейчева стрічка, вона є еластичною. І останній вид – це резинка-невидимка. В більшості випадках балерини фіксують їх на стопі, тому її довжина 40 см. Наступна категорія аксесуарів – це предмети для розтяжки. У нас представлені блоки, ролики-масажери, масажні м'ячики та латексні резинки для розтяжки. Блоки використовуються як елемент підтримки при розтяжці та різних вправах. Масажний ролик йде для пропрацювання м'яз, в більшості спини, ніг або шиї. Латексна резинка використовується для багатої кількості вправ, від закачування м'язів, так і для більш глибокої розтяжки. Масажним м'ячиком пропрацьовуються різні зони більш детально – стопи, руки або деякі фрагменти спини. Ці комплекти представлені у трьох кольорах – блакитний, рожевий та фіолетовий. У нашому асортименті також представлена сумка Lesson у трьох різних кольорах – кораловий мигдаль, чорна та м'ятна. Їх можна використовувати для різних напрямів. У цій сумці продумано дуже багато різних кишень для того, щоб вмістилося взуття та різні дрібні аксесуари. Велика кишеня на лицьовій стороні та зручна маленька кишенька позаду. Також тут є отвір, який можна всунути в ручку чемодана та зручно подорожувати з нею. Основною фішкою цієї сумки є те, що вона може змінювати розмір. Завдяки молнії знизу ми можемо збільшувати її, а також зменшувати. У нас в наявності є дитячі сумки. Вони більш компактні, але тим не менш дуже зручні у рожевому кольорі та чорному. Гарним доповненням до балетного образу будуть наші аксесуари – браслети та підвіски. Браслети йдуть у трьох кольорах – блакитний, рожевий та фіолетовий. В комплект до браслету можете придбати підвіску з балериною або з пуантами.
Відносно нещодавною нашою новинкою серед взуття є кросівки. У нас представлено 4 моделі. Дві моделі низькі і дві моделі високі. Кросівки полюбляють танцівники різних видів танцю, починаючи від балету, закінчуючи сучасними танцями. Головна особливість кросівок полягає в тому, що вони мають дуже гнучку підошву, що дозволяє танцівнику зручно виконувати усі танцювальні рухи. Висока модель більш надійно укріплює ногу у взутті, що зменшує навантаження на щиколотку та робить рухи більш безпечними.